Погляньте, малята, на цей сірничок, червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває він злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і все спепелити. Малята, будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила противопожежні. До дзеркала мавпа підходить в десяток, чи сукня в порядку, пальто не зім'ята. Взяла ридикуля і двері замкнула, а світло погасити забула. В кіно поспішає вона по дорозі, аж чує пожежа, гукають в дорозі. А мавпа байдужа, не знає в ту мить, що то електрична проводка горить. І полум'я в вікнах зловісно розквітло, в кімнаті, де мавпа залишила світло. Пожежна машина по вулиці мчить, вона поспішає вогонь погасить. Щоб нам на пожежі з плачем не стояти, ми приклада з мавпи не будемо брати. Маленьким діткам брати в руки сірничок заборонено. Запам'ятайте, малята.